Мілан Ліверпуль представляв спонсор Ліги чемпіонів УЄФА Хайнекен.
Німіров, мед і перець. Гаряча зустріч.
Мегапіксельна камера, потокове відео, дисплей підвищеної чіткості, удосконалений музичний плеєр, телефон Nokia 6230i.
Nokia. Connecting people.
Привіт.
Фірмовий потяг Київ-Львів прибуває на третю колію.
Свіже холодне пиво.
Оболонь. Пиво твоєї батьківщини.
Потрібні яскраві кольори.
Запам'ятайте, слон – це Капарол. Капарол – провідний німецький виробник лаків і фарб професійної якості. Будь-які кольори для будь-яких поверхонь від компанії Капарол. Абсолютна впевненість у найкращому результаті. Фарби Капарол. Впевнений хід слоном.
They are beautiful.
Вони вродливі.
Однак
не тільки через це їх знає увесь світ. Відомі імена для чемпіонів бізнесу.
Model Sport Agency.
Кращі відповіді на актуальні запитання цього літа в газеті «Команда». Найяскравіші спортивні події в щоденному режимі. Зірки спорту обирають «Команду». Газету номер один про спорт в Україні.
Еталон справжнього пшеничного пива. Вайсбір. Пшеничне еталон.
Кажуть, вона закохана в мачо.
Де факти?
Когось викликає. Мачо. Знайомся, мачо.
Welcome, Hoş geldiniz! Ласкаво просимо зустрічати Євробачення разом із пивом Чернігівське. Знайдіть під кришечкою ось таке зображення та отримуйте ще одну пляшку з 2 мільйонів, що чекають на вас у місцях продажу з позначкою Євроточка по всій Україні. Чернігівське – національний партнер пісенного конкурсу Євробачення 2005.
Подивіться, як це освіжає. Моторне мастило Shell Helix впливає на двигун вашого автомобіля таким самим чином. Воно невпинно очищує найважливіші частини двигуна та зменшує тертя. Очищує, дарує нові сили. Shell Helix.